Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу почати знімати новий влог. Сьогоднішній день хочу вам показати, чим я буду займатися. В мене хатні справи на мене чекають, і хочу з вами поділитися. Також в мене зараз іде підготовка до дня народження мого сина. І також покажу, що я прикупила для святкування цього дня. Тож, я сподіваюся, вам буде цікаво. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар під відео для просування цього відео. Я бажаю вам приємного перегляду і почнемо. Зараз в мене сніданок. У мене така яєчня з овочами, оливки і бутербродики з ковбаскою. Отак я зараз буду снідати. Даньку я вже відвела в садочок. Всім смачного! Так, я вже поснідала і хочу вам показати, що мені потрібно зараз зробити. В мене Данька тут грався, і всі іграшки отак <laughs> залишились. Зараз буду це все прибирати. І хотіла вам показати новиночку. З'явилась у нас отака вішалка. <laughs> Бо в нас немає шкафа, і мені зараз зручно, там в мене плаття висять, такі довгі якісь речі, які ну ніяк в шкафу не влазять. Шкафчики ці маленькі. І тут є ще підставочка, на неї я склала деякі іграшки. Тут є ще пуста коробка одна, там теж іграшки. Ой, нічого не... <laughs> Ось вони там які. І отак мені поки що більше подобається. Тут можна це все сховати і якби виглядає більш-менш пристойно. Тож, от такі у нас <laughs> обновки. І ще я хотіла вам показати, зовсім швидко якось це <laughs> сталося. Дивіться, заміокулькас пустив нові віточки, листячка. І це ще не все, це тільки ті, які вже виросли. І ще мене чекає тут, дивіться, 1, 2, і ще з цієї сторони малесенькі такі йдуть вон. І ще 3, 4. Це я побачила <laughs> і вирішила вам показати. Здається, 4 чи 5 нових Оцих стріл, чи як воно там називається. І два вже великих, і вони дуже швидко ростуть. Я вранці просинаюсь, і воно ще більше, і ще вище, і вже починає розпускатись. Це так цікаво. Дуже. Прям я радію дуже, що в мене росте <clears throat> ця квіточка. Все, я швиденько тут поприбиралась. Так тепер тут виглядає. Чистенько, мені подобається. І іграшки ось тут тепер. І перемістила я хлорофітум, тому що йому там погано. Вирішила сюди його покласти. Подивимось, як він буде реагувати на це. <laughs> Якщо йому стане краще, то він залишиться тут. А орхідейку я перемістила туди, на підвіконня, тому що їй потрібно сонечко. І тут якраз не прямі сонячні проміні, а якби через друге вікно. Тому, я думаю, вона не попалиться, не згорить на сонці і все буде гаразд, а світла буде достатньо. Зараз я хочу трошки позайматись, тому підготувала собі ось таку резиночку і м'ячик. Його буду якби зажимати між колінками, там є такі вправи для цього. І трошки позаймаюсь, а потім буду займатися вже підготовкою до дня народження і покажу вам, що там в мене є. Там купа всяких <laughs> речей для цього. Хочу теж з вами поділитись. Тож я зараз трошки позаймаюсь і потім з вами будемо дивитись, що там в нашому пакунку для дня народження. Я вже закінчила своє тренування і зараз хочу вам показати, що я купила для дня народження мого синочка. Була в магазині Jumbo. Тут це дуже великий магазин з іграшками, зі всім, чим тільки можна для дому, для саду, але дуже багато іграшок в першу чергу. Ось. І для дня народження також там є багато різних предметів. Будемо з вами дивитися. У Данічки буде, як би то, 2 дня народження, <laughs> тобто один, але святкувати ми його будемо в інший день, в вихідний. Тому, коли він буде у садочку, Для садочка є декілька предметів і для його святкування окремо. Тобто тут <laughs> товари якби на 2 дні святкування дня народження. Ось, тут взяла серветки, це для вулиці, для його святкування, вихідний день. Тут велика така упаковка, щоб точно хватило. Це йому в садочок підуть такі серветки однакові. Вони будуть в садочку їсти тортик, він буде там задувати свічки. Я сподіваюся, йому це дуже сподобається. Купила ще отакі кульки надувні. Можливо, це в садочок зранку я там надую їх і їм <laughs> підсунемо, хай граються малі. Тут їх 20 кульок різнокольорових. Далі, це такі окуляри картонні. Це на святкування вже більш вузького кругу на вулиці. У нас будуть аніматори, буде прям свято таке для нього. І я вирішила діткам взяти такі окуляри для того, щоб вони, не знаю, може їм сподобається. Буде прикольно, мені здається. Далі, в садочок взяла от такі тарілочки. Вони всі однакові. Там по кількості я порахувала, скільки буде приблизно дітей, щоб всім було достатньо. Ось таким малюнком. А на вулицю взяла от такі. Далі взяла ще кульки, в які потрібно наливати воду. Водяні кульки виходять, і може ми просто з ним вдвох будемо гратись, подивимось. Далі. Теж взяла ложечки для тортика. Ось це в садочок. Мені сподобалось, що ці ложечки з таким синім. В нього улюблений кольор синій, тому де можливо було, я обирала синій колір.
Далі теж кульки, але це вже для дому. Я хочу вдома зробити йому ось такий сюрприз, коли він прокинеться вранці в свій день народження. Тут я хочу, щоб стояли оці кульки, під кульками подарунки його. Я вже упакувала подарунки. І <laughs> мені здається, йому буде приємно це все побачити, коли він прокинеться в його день. Це буде дуже круто. Ось тут такий набір кульок. І ще до них, зараз покажу, отакий взяла цифру. Теж буду якось надувати. Ще не знаю, <laughs> що це буде, але я вам покажу, напевно, якось, чи процес, чи результат. Ну, щось точно покажу. І найголовніше, це отака стойка. Стойка для кульок. Така вона кругла, і тут всі кріплення для того, щоб сюди насадити кульки. І воно ось так от буде стояти. Там можна різний робити висоту. І мені здається, це дуже допоможе мені. Далі. Для тортика в садочок я взяла ще такий напис. Тут Happy Birthday і циферку. Ой! Впала. Ось таку четвірку. І оце я йому там натикаю в тортик, він буде задувати свічки і загадувати бажання. Загадувати. Таке останнє, що є в цьому пакеті, це ось така піньята. Її треба зробити самій. Тут є все, що для цього потрібно. І я буду це складати сама. Тут є інструкція, є всі матеріали, які потрібні. І також взяла палку, якою треба бити ту піньяту. І тут є масочка, сама палка, вона дуже така тверда. І будемо так <laughs> розважати дітей. Ось, і наповнення до цієї піньяти.
Я вже купила. Там просто цукерки, желе, желейні цукерки. Ну, таке, то, що не розтане на сонці, бо буде жарко. Нічого шоколадного, нічого такого там. Льодяники, якісь желейні цукерки, ну такі <laughs> солодощі для дітвори. І зараз я хочу це відкрити, подивитись, як це збирається, і почати вже збирати цю піньяту. Поки Даня в садочку, мені потрібно це встигнути зробити, щоб потім кудись заховати, щоб він це не бачив до того дня, поки ми не будемо святкувати його день народження на вулиці. Я сподіваюся, вам все зрозуміло. Ось такі у нас предмети тут. Все для святкування. Хочу вам показати проміжний варіант. Тут в мене вже нарізані кусочки цієї бахроми. Склеїла картон звичайним скотчем. Там десь відлеплюється. Ну, <laughs> ось, кусочок вже заклеїла. І зараз роблю невеличку перерву, бо щось я втомилась це робити. В мене тут клей ПВА, я його просто налила ось сюди. І отак от пензликом намазую клей І потім зверху ліплю оцю бахрому. Отакий у нас динозаврик виходить. І вже кінцевий варіант теж вам покажу. Я сподіваюся, що я сьогодні це закінчу, бо дуже багато часу в мене займає це. Я вже години півтори оцим займаюсь. І ще, <laughs> як бачите, ще довго. Це по шматочку, по маленькому треба клеїти. Не знаю, скільки в мене ще часу це займе, але треба встигнути до садочка, до того, як забирати Даньку з садочка. Ой, піду трошки перерву, вип'ю чайочок і буду далі робити. Я собі зробила чайочок, і такі в мене є баранки, тож буду трошки перекусувати і відпочивати. Не знаю, буквально хвилин 15 і продовжу <laughs> збирати піньяту. Ось, дивіться, що в мене виходить. Це я тільки оцю частину заклеїла. І вже <laughs> треба йти в садочок за малим, бо час вийшов. Дуже багато це займає часу. Ще, певно, завтра продовжу і залишилось тільки отут по краях. І все. Сподіваюсь, це буде швидше завтра. Бо щось я дуже втомилась це робити. В мене тут такий знову бардак. Тут у мене клей. Я зараз це приберу і піду вже за малим. А це треба сховати якнайдалі, щоб він не знайшов це ніде. Вийшла вже за Данькою в садочок і треба викинути сліди злочину. <laughs> Тож зараз це в смітник і за малим. Ми вже прийшли з садочка. У нас отакі тут ігри. <laughs> Склали оцю штуку, тут кульки. Отак вони спускаються. Цікаво. Ох, намаялися <laughs> з цим. Складаємо пазли. Данька їх знайшов, і тепер йому цікаво. Давно їх не доставали. Також тут інструменти. В общем, <laughs> такі в нас тут вечірні справи. На цьому я вже буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. І сподіваюсь, вам все сподобалось, тому що мені сьогоднішній день сподобався. Правда, я дуже багато часу витратила на, не можу сказати, що, бо Данька чує. І Все, дякую, що були сьогодні зі мною. Всім гарного дня, вечора, чи що у вас там зараз. До зустрічі в наступних моїх відео. Па!